Ми не були створені для того, щоб бути настільки зайнятими. І я зараз не про справу вашого життя, про час з близькими або спорт, або щось приємне. Я саме про ту частину вашого часу, яку ви проводите несвідомо. Іронія в тому, що ми створили безліч технологій для того, щоб спростити свій побут, своє життя, але стали ще більш зайнятими і виснаженими, ніж будь-коли. І саме тому ми хронічно відчуваємо тривожність, втому, невдоволеність. Можливо, настав час переосмислити те, як ми використовуємо цифрові інструменти, бо вони потрібні не для того, щоб перенавантажувати себе ще більше, а для того, щоб покращити наше благополуччя. У нас занадто багато відкритих вкладок в голові, в ноуті, будь-де. Заплануйте час для тиші, спробуйте прокидатись, засинати, гуляти, їсти без екранів, і ви відчуєте різницю у своєму стані, в своїх діях, в своєму настрої, в своїх думках. Ваш спокій приходить не тоді, коли ви робите більше і за чимось квапитесь і більше встигаєте. Він з'являється тоді, коли ви присутні більше в своєму житті, незалежно від вашої продуктивності.